Побачив, як зарево таке на горизонті, і в цей час пролунав третій вибух саме там. Я звернувся до українців з зверненням через п'ятнадцять чи двадцять хвилин після початку війни на фоні Путіна на екрані мого телевізору. Я не розумів, як можна в двадцять першому столітті нападати на красиву незалежну країну, яка хоче жити так, як вона хоче, тільки через те, що хтось, хто не вміє жити, хоче навчити своєму невмінню жити інших людей, інші народи. Я не вірив в це і просто навіть не думав, що так буде. Коли ми повернулися з гостей з дружиною о першій годині ночі, з двадцять третього на двадцять четверте, де розмов серед гостей було тільки про початок війни. Мене попередили наші партнери з Сполучених Штатів, що війна розпочнеться о четвертій ранку. Ми завели будильника на четверту, прокинулися, нічого не було. Я зрозумів, що нічого й не буде. І е, о четвертій сорок п'ять я почув два вибухи. Я підійшов до вікна, побачив, як зарево таке на горизонті, і в цей час пролунав третій вибух, саме там. Отак розпочалася війна. І це найбільша емоція, напевне, за весь час. Я жодного разу не виїжджав з України за весь період повномасштабного вторгнення. А, і не було навіть думки облишити Україну. Я залишався постійно тут. Я звернувся до українців з зверненням через п'ятнадцять чи двадцять хвилин після початку війни на фоні Путіна на екрані мого телевізору.
Граждане Украины, путинский режим совершил нападение на нашу родину. Сейчас слышны за окнами взрывы. По всей территории периметра границы Украины с Россией начались боевые действия. В этой ситуации сохраняйте спокойствие. Все, кто могут держать в руках оружие, у кого оно есть, законное или незаконное, доставайте оружие, готовьтесь к сопротивлению. Мы никому не отдадим свою родину.
А саме через те, що в мене є моя позиція і моє розуміння любові до батьківщини, Росія, ну, запровадила проти мене комплекс дій, яких не було запроваджено проти жодної людини, проти жодного українця за всі тридцять два з половиною роки незалежності. Нагадаю, мене визнано терористом та екстремістом в Росії, а визнано іноагентом. Проти мене відкрито чотири кримінальні справи. За трьома кримінальними справами я вже заочно засуджений. Мене оголошено в розшук двічі. Я є одним з головних ворогів фашистської Росії. Київ постійно знаходиться в епіцентрі нападів, і все це взагалі жах, те, що відбувається. Я абсолютно вірю в те, що ми вистоїмо, що Україна буде. Я абсолютно вірю в те, що нас не зламати. Наша справа свята. І в мене є повне розуміння того, що ніколи чорне не може взяти верх над білим, ніколи минуле не може перемогти майбутнє. Я це точно знаю, в мене нема жодних сумнівів в цьому. Я вважаю, що кожен українець, кожен киянин і е, усі люди, які будуть гостями нашого прекрасного міста, нашої столиці, мусять сюди прийти, щоб подивитися цю виставку, тому що це те, що не можна побачити ані в інтернеті, ані по телебаченню. Це зовсім інше. Це викликає почуття, це викликає шалені емоції. Це, власне, і робить людину людиною.